Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Це в нас лот номер 7. Розпочинаємо ми з пуховика Jott на 3 місяці. Пуховик Jott на 10-12 років. В кожному лоті 10 одиниць. Пуховик Jott на 6 місяців. Пуховик Jott на 12-14 років. Пуховик Jott на 6 місяців. Пуховик Jott на 10-12 років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Розпочинаємо ми з курточки на 6-7 років. Пуховик від Benetton на 3-4 роки. Курточка від Benetton на 74 см. І остання одиниця – це пуховик від Benetton на 1-2 роки. Це лот номер 7, в ньому 10 одиниць.